Завдячуючи нашим захисникам та захисницям, працівники Державної міграційної служби, не тримаючи зброю в руках, щоденно гідно зустрічають виклики та витривалість і докладають максимум зусиль, аби надати якісні послуги з виготовлення документів. Сьогодні усі територіальні підрозділи Державної міграційної служби працюють у звичайному режимі. В умовах війни нам вдалося втримати баланс між викликами сьогодення та дотриманням якості надання адміністративних послуг. Це дається нелегко, але ми розуміємо, наскільки важливо нашим громадянам мати дійсні документи. Зараз основною проблемою залишаються деякі аспекти. Це відсутність електроенергії. Якщо ми не можемо в повному обсязі запустити нашу базу даних та доступ до єдиного державного демографічного реєстру. Це і ті повітряні тривоги, під час яких як наші працівники та відвідувачі відбувають до укриттів. Це і перебої роботи ліній спеціального зв'язку та багато всього іншого. Звісно, це сприяє, не сприяє темпу збільшення надання адміністративних послуг. На жаль, ще залишається відкритим і питання затримки при отриманні готових документів, оскільки Поліграфкомбінат Україна, який виготовляє вказані документи, стикається з тими ж проблемами, як ми всі. <clears throat> Очікування і отримання їх зараз потребує терплячості і приділення часу процедурі, за що ми щиро дякуємо нашим заявникам. Користуючись нагодою та можливістю, хочу подякувати за довіру до Державної міграційної служби. В свою чергу, працівники міграційної служби працюють настільки ефективно і оперативно, наскільки дозволяє сьогодення. В цей же час міграційники Дніпропетровщини допомагають відновлювати готові документи нашим захисникам, воїнам Збройних сил України, а також особам, які звільнені з полону. Поки наші захисники та захисниці проходять реабілітацію в центрах міста Дніпра, ми оформлюємо їм готові документи. Як правило, це виготовлення ай ді-карток, але буває і одночасне виготовлення як ай ді-карток, так і закордонних документів. Щодо оформлення біометричних документів мовою цифр. <clears throat> За десять місяців поточного року міграційною службою надано більше трьохсот п'ятдесяти п'яти тисяч адміністративних послуг. Ця цифра значно перевищує показник аналогічного періоду минулого року. Лише з початку російської навали кількість адміністративних послуг зросла майже на тридцять шість тисяч. Так само зросла близько на сто чотирнадцять тисяч кількість оформлених біометричних документів. З лютого двадцять другого року цей показник зріс на дев'яносто три тисячі. Детальніше, оформлено закордонних паспортів понад двісті-триста тисяч, а за період війни двісті тисяч. ай ді-карток оформлено сто дві тисячі, за період війни більше вісімдесяти одної тисячі.
Щодо протидії нелегальній міграції. Підвищена увага до нагальної мігра-, нелегальної міграції спричинена виникненням перед державою необхідності протидіяти її як небажаному, шкідливому, суспільно небезпечному явищу. Цілеспрямований, організований та регулюючий процес, налагоджений при взаємодії з правоохоронними органами області, стоїть на захисті національного ринку трудових ресурсів, забезпеченні державної безпеки та громадського порядку. І як результат такої клопіткої роботи майже шістсот іноземців, порушників міграційного законодавства, поновили загін нелегалів. Відносно цих суб'єктів прийняті рішення про примусове повернення або примусове видворення за межі нашої країни. Важливо, що лише за період війни нами було виявлено більше п'ятисот таких порушників. Порівнюючи з минулим роком, показник цей зріс на шістдесят осіб. Робота в цьому напрямку продовжується і триває. Так само слід зазначити, що міграційною службою Дніпропетровської області за десять місяців поточного року місцеві регіони поповнені більше ніж на сто сорок чотири мільйони гривень. Так само різниця з минулорічними надходженнями відмітна понад на шістдесят шість мільйонів. Загалом за надані адміністративні послуги до бюджетів різних рівнів було перераховано більше триста п'ятдесят чотирьох мільйонів гривень. Зростання відбулося на майже сто десять мільйонів гривень. Окремо хочу зупинитися на новелах, які запроваджені постановами Кабінету міністрів України та стосуються громадян України. Останнім часом урядом України прийнято ряд постанов, які сьогодні вже набули чинності та вимоги яких вже впроваджені міграційною службою. Про ці новели кожен громадянин може ознайомитися на офіційному сайті Державної міграційної служби, так на сайті Головного управління Державної міграційної служби у Дніпропетровській області або за телефонами гарячих ліній. Якщо тезісно, то постановою Кабінету міністрів України від вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року за номером одинадцять вісімдесят п'ять, відповідно до якої скасовано <clears throat> надання безоплатних адміністративних послуг та продовження термінів дії та вклеювання до паспорта фотокартки дитини у документи, які завершили свою дію. Такі дії Державна міграційна служба може робити лише у випадку, якщо особа терміново виїжджає на лікування за кордон або супроводжує свого родича, або якщо пов'язаних зі смертю близького родича за кордоном, тоді такі дії будуть відбуватися. Постановою Кабінету міністрів від двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер дванадцять двадцять, згідно з якою внесено багато змін щодо пересилки виготовлених готових документів як за кордон, так і на територію України.
Крім того, е, дозволено видавати документи дітей лише одному з батьків та ряд інших е, новел, які можна буде ознайомитися на сайті. Крім того, з першого листопада дві тисячі двадцять другого року набула чинності постанова номер одинадцять вісімдесят, е, яка регламентує деякі питання збільшення вартості адміністративних послуг у зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму. Це незначні зміни. Крім того, на що треба звернути особливу увагу, хотілося б зупинитися на постанові Кабінету міністрів дванадцять нуль один від двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, яка набрала чинності днями. Це стосується тих громадян, які були насильно вивезені за межі нашої держави до Російської Федерації, в які втратили там свої документи, або вони, або вони були насильно відібрані у них. Україна розуміє, що внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України понад один мільйон наших громадян були насильно депортовані або переміщені, або вивезені з окупованих територій на територію Російської Федерації. У цих людей було вилучено, викрадено, знищено документи. Як правило, саме через це вони насильно там перебувають і не можуть повернутися на територію України. За тому, за таких умов ці люди фактично опинилися поза межами закону. Натомість реалізація ініційованого Державною міграційною службою України експериментального проекту допоможе нашим громадянам, а також особам без громадянства, які постійно проживали в Україні і піддалися насильницькому переміщенню, бути ідентифікованими і отримати шанс, щоб повернутися в Україну. Зокрема, порядком передбачено, що оформлення, передача та посвідчення на повернення в Україну для осіб, які примусово були вивезені на територію держави-агресора і втратили свої документи, може здійснюватися без їхньої особистої присутності, а лише за зверненням їх близьких осіб, законних представників або Мінінтеграції. Як це буде відбуватися, наші фахівці готові відповісти на любі питання за телефоном гарячої лінії нашого головного управління Державної міграційної служби в Дніпропетровській області. І на завершення додам, головним управлінням та його територіальними підрозділами забезпечено виконання усіх пріоритетних напрямків роботи, основних завдань держави, Міністерства внутрішніх справ та Державної міграційної служби України, також забезпечення життєдіяльність підрозділів в умовах воєнного стану.